Вітаю всіх, шановне панство! З вами знову пані Тетяна, і це канал «Гідне життя». Ми з вами давно вже не бачилися. Багато всяких подій відбулося в моєму житті за цей проміжок часу, який я не виходила в ефір. Але я думаю, я дуже-дуже сподіваюся, що ми з вами тепер будемо бачитися і чутися регулярно, бо нам є про що з вами говорити, нам є куди прагнути і куди розвиватися для того, щоб по закінченню цього страхіття, яке відбувається після цієї страшної війни, для того, щоб ми, українці, показали всьому світові, що ми вміємо не тільки битися, ми вміємо будувати, творити прекрасне, і ми можемо бути прикладом шляхетної нашої поведінки, бути взірцем і бути камертоном. Отже, сьогоднішня тема, яку би я хотіла висвітлити, вона звучить просто, але вона дуже така а, <laughs> дуже ця тема така дражлива, мабуть, для деяких людей. Я не дарма її піднімаю, цю тему, бо я зустрічаю е, обставини, про які я зараз буду говорити, в дуже багатьох родинах. Тема буде звучати «Бути собою серед близьких людей». Що значить бути собою серед близьких нам людей? Різні люди з різним вихованням, з різними обставинами виховання навчилися розуміти цей вислів по-своєму. Для когось бути собою в колі близьких людей – це не стримувати себе, це значить не добирати слів, не добирати інтонацій, не слідкувати за тим, які емоції ти вихлюпуєш на своїх найближчих людей. Але я думаю, що ми маємо пам'ятати, що Ознакою шляхетної людини є не тільки гарна поведінка на позір в зовнішньому колі спілкування серед чужих людей. Ознакою шляхетної, дійсно шляхетної людини є те, що вона усвідомлює свою поведінку, свої слова, емоції, свою енергію, яку вона випромінює на всіх людей навколо себе. І в тому числі вдома серед близьких людей. І я навіть би сказала, що було би непогано, якби у нас змінилась трішки ця парадигма. Бо зазвичай людина до чужих людей ставиться краще, ніж до своїх, до близьких. І виходить так, що якщо порівняти, то з чужими людьми ми ввічливіші, з чужими людьми ми добираємо слова, з чужими людьми ми слідкуємо за цими словами, а з близькими людьми виходить, що не потрібно. Я думаю, що це несправедливо як мінімум, а як максимум це говорить про те, що нам є над чим працювати. Бо якщо серед найближчих людей ми дозволяємо собі вихлюпувати на оточуючих, на найближчих людей бруд, то це значить, що нам потрібно проводити прибирання внутрішнє і проводити його було б непогано регулярно. От така сьогоднішня тема після довгої-придовгої паузи. Я закликаю всіх бути теплими зі своїми ближніми. Адже це люди, які вас люблять, це люди, які погодилися добровільно супроводжувати вас на вашому життєвому шляху. І, мабуть, ці люди, саме ці люди, вони варті того, щоб саме з ними добирати слова якнайретельніше. Я вам бажаю гармонійних стосунків з вашими близькими людьми і сподіваюся, ми будемо бачитися, ви будете підписуватися, ви будете коментувати відео.
І ми разом з вами будемо визначати наступні теми. Пишіть свої запитання, ми будемо обговорювати щось з питань етикету. Я думаю, що надалі наше спілкування буде цікавим і захоплюючим. Бажаю вам мирного неба. Зустрінемось.